До розмови із нашою студією вже приєднався військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Сергій Грабський. Вітання, пане Сергію, слава Україні!
Мої вітання, студія, героям слава.
Пане Сергію, з вами хочемо поспілкуватися, зокрема, передовсім стосовно ситуації довкола Авдіївки і стосовно втрат, які там несуть рашисти. Бачимо, що навіть вже британська розвідка підтверджує про те, що саме на цій ділянці фронту зараз російська армія несе найбільші втрати за весь час цього вторгнення з початку 2022 року. Лише схожі втрати були у них навесні цього року, коли вони штурмували Бахмут. І як ви розцінюєте ось цю тактику, скільки вона ще може тривати, і чи є якісь механізми, яким що можна протиставити ось цим м'ясним штурмам рашистів?
Знаєте, на жаль, на превеликий жаль, маю констатувати, що для росіян такого поняття, як больовий поріг втрат, не існує від слова зовсім, тому сказати, коли вони зупиняться, коли наступить такий больовий поріг, неможливо. Є єдина можливість, коли вони зупиняться, просто коли в них банально закінчаться війська на цьому напрямку, коли просто не буде кому наступати. Просто коли, ті, хто залишився в живих, відмовляться всі йти в атаку. Але, на превеликий жаль, треба розуміти, що такого не відбудеться в найближчій перспективі. І тому все, що може зупинити противника, це його фізичне знищення і тільки наявність відповідної кількості озброєння і засобів ураження, причому дальнобійних засобів ураження, може, скажімо так, переламати ситуацію. В іншому випадку треба розуміти, що противник буде лізти вперед, тому що для нього важливий результат, а якою ціною цей результат буде досягнутий, не має жодного значення. Чи значить, що все так виглядає безнадійно? Ну, треба розуміти, що у випадку з Бахмутом, про який ви згадували, противник так зайшов у місто, верніше все, що залишилося від міста, чудове місто, але далі вони просуватися вже не могли, і фактично ми говоримо про те, що таке поняття корпус Вагнера припинив своє існування. Наскільки вистачить противника зараз, сказати просто неможливо, тому що генерали російські, вони намагаються вислужитися перед Путіном і кидають в бій все, що можна, як я вже казав, не рахуючись втратами. Тому нас чекають ще дуже складні часи в Авдіївці, і ситуація ускладнюється тим, що і ми, і противник усвідомлюємо стратегічну важливість цього пункту на карті україно-російської війни. І ми, і противник усвідомлюємо, наскільки може помінятися ситуація на лінії фронту внаслідок ворожого просування в Авдіївку. І ми, і противник розуміємо, що Авдіївка є ключом для подальшого планування військових операцій в 24-му і в наступних роках. Саме тому за Авдіївку ведуться такі відчайдушні бої, і саме тому противник, абсолютно не рахуючись втратами, просувається вперед. І треба визнати, що він таки просувається вперед. Це коштує йому дуже багато, але намагання британської розвідки показати, що такий рівень втрат може призвести до зміни в тактиці або в оперативних завданнях росіян, є хибним намаганням, тому що росіяни на цьому не зупиняться. І наскільки в них вистачить сили ресурсів, вони будуть лізти вперед. А наша задача у ході оборонної операції нанести максимальне ураження противнику, щоб його наступальний потенціал був знищений. Так як ми це зробили, підкреслюю, зробили внаслідок успішної, підкреслюю, успішної оборонної операції в Бахмуті.
Пане Сергію, ну але цікаво, як погода може вплинути на хід бойових дій, чи може внести свої корективи, от і, зокрема, останні снігопади, чи це може якось призупинити можливий наступ, продовження, точніше, наступу рашистів?
<laughs> Друзі, знаєте, є такий термін аберація близькості. От ми бачимо погіршення погоди і думаємо, що вона впливає на все і всюди. На жаль, це хибна ідея, тому що погода в тих умовах, в яких ведуться зараз бойові дії, є фактором дуже малої впливовості. Чому? Ну, тому що давайте подумаємо, на що впливає погода, на дії авіації. Вони можуть бути припинені, так, частково можуть бути зменшення інтенсивності польотів гелікоптерів та літаків, на дії безпілотних літальних апаратів, які потребують візуального контакту. Внаслідок поривчатого вітру, внаслідок відсутності банальної видимості, їх дії можуть скоротитися або зменшитися обсяги використання. На точність наведення артилерії, підкреслюю, на точність наведення артилерії вона так само може вплинути. Техніка, в принципі, не використовується практично в цих діях, коли там один-два танка виходить, як кажуть, у нас розкладають один-два будинки і на тому все. Бойові дії проводяться підрозділами піхоти під прикриттям артилерії, яка в даному випадку може бити по квадратах. Таким чином робимо висновок простий, на мою думку, що погода, якщо і має який фактор впливу, то цей фактор досить незначний і короткотерміновий. Тобто сказати, що погодні умови найближчими днями призведуть до того, що інтенсивність наступальних дій серйозно зменшиться, я б не став і не брав би на себе таку відповідальність. Власне, ми цього і не бачимо, тому що погодні умови змінюються, мінусова температура є, вона впливає і на нас, і на противника, але, як ви самі констатуєте, зменшення інтенсивності бойових дій не спостерігається.
Пане Сергію, а на вашу думку, якими мають бути втрати Російської Федерації для того, щоб вона все-таки зупинилася, принаймні у своїх намаганнях взяти Авдіївку?
Ну, ви знаєте, це нікому не відомо. Я про це тільки що сказав. Нікому не відомо, тому що на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, за якою протягом місяця, незважаючи на шалені втрати, об'єктивно кількість російських військ, які оперують проти нас, збільшилася на 20 тисяч. Це на одну дивізію. Тобто росіяни зараз не рахуються з цими втратами, тому що вони мають можливість нарощувати, продовжувати нарощувати свій бойовий потенціал. І це стосується не тільки особового складу, а й техніки. Порівняно з кінцем жовтня місяця, кількість озброєння, кількість танків збільшилася приблизно на 500 одиниць. Порівняно з кінцем жовтня місяця кількість бойових броньованих машин збільшилася на 500 одиниць. Тому я підкреслюю ще раз, рівень втрат для росіян на сьогоднішній день не має абсолютно ніякого значення. Вони будуть лізти на Авдіївку до тих пір, поки, ну, можливо, ті, хто залишиться в живих, просто не відмовляться від штурмів, але вони можуть бути замінені. І нові, і нові підрозділи росіян будуть кидатися в бій. Але тут, ще раз кажу, не хочу жодним чином драматизувати, треба усвідомлювати наступне, що є рівень зниження боєздатності, тобто тоді, коли військова частина втрачає боєздатність. Це відбувається, коли безповоротні втрати складають більше 25% особового складу і основних видів озброєння і бойової техніки. Якщо кількість військових частин російської армії, які втратили боєздатність, буде критичною, знову ж таки ми говоримо десь приблизно по десятки бригад та полків, тоді можна говорити про те, що вони втратять свій наступальний потенціал. Хоча ми з вами маємо ситуацію, за якою вони із тих втративши боєздатність частин формують так звані штурмові підрозділи, які після денного, можливо, навіть полуденного так званого бойового злагодження кидаються в бій у якості атакуючих підрозділів. Тому дуже складно спрогнозувати, коли у росіян закінчаться сили. Формально, понесши такі втрати, які вони понесли під Авдіївкою, з військової точки зору вони мали зупинитися. Ми цього не спостерігаємо, тому робити якісь припущення я би постерігся.
Пане Сергію, а чи є загроза оточенню наших Збройних сил саме на цьому напрямку?
Ну, ви знаєте, це війна і все буває, саме тому давайте так, я не буду вдаватися в деталі, що там відбувається, але наше командування цілком свідомо підходить до цього питання з розумінням вірогідності такого перебігу подій, і тому проводяться, ну, з вашого дозволу, скажу так, певні заходи для того, щоб уникнути такої розв'язки.
Угу. Пане Сергію, ну і повертаючись ще до погоди, зокрема, ось цей мегашторм у Криму і його наслідки, бачимо, які затоплення, і кажуть, що всі ці окопи, які рашисти нарили на узбережжі, їх тепер змило. Чи що це може означати, чи це якось вплине дійсно і на їхню готовність до оборони Криму?
Ну, ви знаєте, шановні друзі, якщо так відмотати і подивитися, як я коментував ці оборонні споруди, то <laughs> можете побачити, що від самого початку, коли вони створювалися, вони не мали абсолютно ніякого оборонного значення. І, на мою думку, це було просто банальне відмивання коштів, і воно жодним чином не могло вплинути на боєздатність цих і оборони Криму взагалі. Тому що, ну, давайте будемо відверті, ну, технічно, навіть при нашому великому бажанні, технічно Україна з моря наступати не може, тому що у нас просто нема чим передислоковувати десантні підрозділи до Криму. Ну, просто нема чим. Тому говорити про будь-яке значення тих оборонних споруд, які були підготовлені на узбережжі, немає жодного сенсу. Їх викопали, витратили, або, як кажуть росіяни, освоїли кошти, їх зараз змило, значить це буде потребувати додаткового освоєння коштів, що буде зроблено на радість тим, хто займається цими питаннями без жодного військового сенсу у цій ситуації. Тому погода, так, вона вплинула, і для мене більш втішною є те, що велика частина Криму залишилася без світла, тому що, попри те, що там є наші з вами співгромадяни, які потерпають від окупаційного режиму, без електрики залишилися і військові підрозділи, і бази окупантів, що так само впливає на їх боєздатність. І цей аспект є більш важливим порівняно з тим, що затопили якісь ями, які, вибачте, противник наколупав на березі нашого Криму, знищивши досить таку, знаєте, тендітну екосистему узбережжя Кримського. Для мене це дуже, дуже принципове і приватне питання, тому що я себе вважаю наполовину кримчанином.
Угу. Пане Сергію, і повертаючись до наймасовішої атаки на Київ в день жертви, пам'яті жертв Голодомору, то чи можете якось прокоментувати, чому рашисти стільки часу збирали ці дрони і чим це все закінчилося, ми бачили, 74 збитих із 75, то коли можна очікувати наступну атаку, чи вона буде?
Ну, а ви знаєте, тут я би звернув увагу на наступні моменти. Тобто і Росія, і рашисти, і ми прекрасно знали, що рівень обороноздатності Києва в протиповітряному відношенні є досить високим.
Я був особисто свідком того, як відбувалося це все, тобто це було все на моїх очах, і ми бачили ту інтенсивність застосування сил та засобів протиповітряної оборони для знищення цього. В принципі, треба зважати ще на те, наскільки росіяни інтенсивно використовували ці дрони у різних модальностях. Тобто були і атакувальні дрони, були дрони, які відволікали, були дрони, які мали задачу визначити позиції протиповітряної оборони, розкрити їх. І це все мало такий масовий характер, причому дрони атакували з різних напрямків. Тобто ми маємо ситуацію, за якою, перше, противник має можливість створювати такі хвилеподібні атаки і, скажімо так, вартість цих дронів дозволяє їм це робити, і можливість їх продукування. Чи буде противник робити це в майбутньому? Так, буде робити це в майбутньому, ба більше, якщо ви уважно будете читати і дивитися на ті повідомлення, то ми бачимо, що разом з дронами часто густо запускалися, хай в невеликих кількостях, але ракети. Тобто тут ми маємо ситуацію, коли ці дрони, фактично були прикриттям для ракет. І ми не можемо виключити ситуацію, коли разом з такими дронами в масовому порядку будуть запускатися ракети з метою дезорієнтувати нашу систему протиповітряної оборони і зробити її вразливою або такою, що не буде в змозі припинити політ більшої частини повітряних цілей. На це противник розраховує, і саме тому він тестував найбільш потужну систему протиповітряної оборони в Україні, а саме Київську протиповітряну оборону. Тому в тому, що противник буде тестувати нас з вами у майбутньому, немає жодних сумнівів. Як і в яких кількостях ракети будуть запущені, це вже питання до противника, тому що воно залежить не тільки від кількості ракет, а воно залежить ще й від кількості готовності засобів запуску цих ракет, як повітряних, так і морських. І то, що ми робимо з кримськими базами противника, власне, і є одним з напрямків боротьби саме з можливістю використання противником морських майданчиків запуску ракет, тобто кораблів та підводних човнів. Знищуючи цей бойовий потенціал, ми зменшуємо можливість нанесення ударів. Якби ми мали можливість ще наносити удари по аеродромам досить регулярно, ну то вірогідно було б те, що і носіїв крилатих ракет повітряного базування у Росії було б значно менше. А це є, знаєте, таким вузьким місцем у системі агресивних намірів Росії щодо пуску таких ракет з різних напрямків та дистанцій. Але давайте будемо відверті. Наша розвідка повідомляє про 900 ракет, які вже Росія зосередила на своїх базах і арсеналах. І повірте мені, це достатньо для того, щоб зробити як мінімум 10 масованих пусків, як це було минулої осені і зими. Тому ми маємо бути готовими щосекунди щодо можливості та вірогідності нанесення противником таких ударів.
Пане Сергію, а як ви можете розцінити те, що, от, зокрема, після подій у ніч на 25 листопада, які відбувалися в Києві, зокрема, наступного дня, наступної ночі була відповідь України і був нанесений масований удар безпілотниками по російських областях, і цю навіть подію назвали вже відповіддю такою собі зустрічною. Загалом, наскільки Україна наразі готова, спроможна давати такі відповіді?
Ну, шановні друзі, давайте будемо відверті і чесні з собою. Співвідношення російських безпілотників і наших явно не на користь наших. По-друге, ну, те, що ми можемо наносити такі удари, це дуже добре, але в мене постає питання постійної ефективності нанесення цих ударів. Тому що, знаєте, ну, треба розуміти, що так, то, що мене цікавить не кількість безпілотників, яка була запущена нашою стороною, а кількість ефективних уражень. Ну і, скажімо, те, що було зафіксовано, ураження одного будинку і, можливо, там пошкодження якихось об'єктів, це критично мало. Тобто, я про що говорю? Треба, ну, бути реалістом і розуміти, що нам ще дуже багато чого робити на теренах розвитку саме цього напрямку озброєння. Треба удосконалювати ці системи, нарощувати наш бойовий потенціал. Тому, знаєте, ну, при всій повазі і при всьому розумінні щодо пропаганди і підтримки бойового духу, треба розуміти, що це поки що не симетрична відповідь, і я волію побачити дійсно ударні можливості нашого військово-промислового комплексу, тому що, знов-таки, давайте будемо відверті, на цьому етапі нашої історії ми можемо покладатися виключно на свої сили, виключно на свої ресурси та можливості. Тому, знаєте, крім безпілотників, ми, до речі, з вами це говорили, я волію побачити в небі над російськими містами та селами ще наші ракети, які досягають цілей на відстані 500-800, можливо, 1000 кілометрів.
На вашу думку, коли ми це зможемо побачити?
О, ви знаєте, питання надзвичайно складне. Перш за все, треба з'ясувати, чи були в нас в розробках такі ракети, а потім зрозуміти одну аксіому військової справи, що між технічним завданням до втілення любого, підкреслюю, любого виду озброєння, незалежно від країни, в якій воно продукується, дійсно у реальні плани, у реальні поставки проходять щонайменше 5 років. І треба розуміти, що люба затримка, підкреслюю, люба затримка, яка може відбутися протягом цього процесу, відкидає автоматично цей процес на самий початок. Ну, тобто можете з'ясувати, що в найкращому випадку, якщо ми говоримо про 2022 рік як рік, коли ми з'ясували необхідність відновлення можливостей нашого військово-промислового комплексу, додаємо 5 років, давайте будемо відверті. 25-27 рік – це та реальна дата, коли ми можемо говорити про якісь промислові потужності нашого військово-оборонного комплексу, військово-промислового комплексу щодо створення таких видів озброєнь.
Що ж, зрозуміло, дякуємо, пане Сергію, за цю інформацію, за ці пояснення. Сергій Грабовський, військовий експерт, полковник Грабський, перепрошую, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Грабський, Сергій Грабський.
Ну і, зокрема, пан Сергій нам розповів, яка нині ситуація довкола інформації з Авдіївкою і загалом, як армія Російської Федерації зазнає найбільших втрат з початку вторгнення в Україну. На все добре.
Дякуємо.
На все добре.